Пам'ятайте, що нема християнського життя без молитви, що без молитви нема спасення, бо без молитви християнин не має Божої благодаті, без якої не можна спастися і котра конечно потрібна для кожного доброго діла. Коли молитва правдива, то подібна до тої небесної птиці, що високо-високо зноситься в небо. Наша молитва повинна зноситися високо в небо і ставати перед самим предвічним престолом Всевишнього Бога, бо молитва – це розмова з Богом.